Студія, студія! Я веду свій репортаж школи №2. Зараз ми розшукуємо Діда Мороза і Снігурку. Толя, Толя, знімай, знімай! Так, зараз ми дізнаємося, де знаходиться Дід Мороз та Снігурка. Ось за хвилинку ми дізнаємося, де перебуває Дід Мороз та Снігурка. Толя, Толя, заходь, заходь. Це розклад нашої учительської. Там записано, де кожен вчитель має йти на урок. Толя, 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 а ну дивись, дивись.
Ну що, Володимир Петрович, ну що грати будемо?
А на подарунки, ясно.
Я на подарунки, а ви що мені?
А я тобі карту, щоб ти знав, де дітям ходити і подарувати їх.
Ну добре тоді, по рукам, ну що, починайте.
Толя, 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 знімай, дивися, дивися, що тут робиться? Так, чим ви тут займаєтесь?
Та нарди граємо, а що ви хотіли, хлопці?
Які нарди? А в мене були такі чутки, що ви тут корупцією займаєтеся.
Ні, ніякої корупції.
Подарунки, які були призначені дітям, ви їх хочете програти в картах.
Ні, що ви, хлопці, ідіть звідси, хлопці, що?
А, на-на-на-на! Дід Мороз, Дід Мороз, де поділися ті подарунки, що були призначені для дітей?
Та що, забрали їх, я програв їх в нарди. Ну.
Ну як? Ну як? Ну як так можливо програти подарунки? Це ж для дітей!
Та нічого, ми щось придумаємо, правда, Снігурко? Так.
9 на х. Шукаємо х.
Добрий день, діти. Ви знаєте, хто я такий? Діти, нам потрібна ваша допомога. Ми не знаємо, де наші подарунки з Снігуркою. Чи не знаєте ви, де вони є? Як не знаєте? Може, хтось чув?
Скорочуємо.
Ні.
Може, в актовому залі?
Може. Ну добре, будемо шукати. Все, щасливо, діти.
Ти на 9 і 10.
I hate school. Working 9 to 5 and you don't get paid. I hate school. I'd rather get a job making fries all day. I hate school. Never liked history anyway. I hate school. Nothing makes sense in what you say. Wake up every morning. Outside, the rain is pouring. Teacher's gonna hang me out to dry. No way that I can take it. It's my life and I won't fake it. Someday I'll leave you all behind. Try and tell me what I'm
Діти, ви знаєте, де подарунки Діда Мороза?
І де вони?
I hate school.
А.
Working 9 to 5.
Петро Миколайович, може ви знаєте, де наші подарунки?
Знаю, завгосп забрав.
О, то добре.
Making fries all day. I hate school.
І де ж вони можуть бути, діти?
Ірина каже, завхоз забрав.
Завгосп забрав?
Так, каже, йдіть до того.
Чесно?
Так, в великому мішку забрав завгосп, правда?
О, то дуже добре, діти. Ми тоді йдемо до нього. Все, дуже вам дякую. До побачення.
Але каже, прийдіть до нас, дідусю, ще на ранок.
Обов'язково все. Па-па, діти.
І ось ми дізналися, де знаходяться подарунки. Отже, виявилось, подарунки привласнив собі завгосп. А зараз ми повернемо подарунки дітям, адже кожна дитина заслуговує на свято. Толя, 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 заходь, заходь, знімай, знімай, Толя, знімай, знімай, знімай. О, вони вже тут.
Ігор Ярославович, казали люди, що ви наші подарунки забрали.
Та ну, не може бути такого.
Та, нам все діти розказали, що то ви наші подарунки забрали.
Ну, якщо вже діти знають,
Ну то що, ми би хотіли забрати подарунки назад, якщо то можна.
ну, якщо то для дітей, то я мушу віддати. Добре.
О, все, дуже вам дякую.
Більше не губіть.
Добре. Все, щасливого нового року.
Дякую.
Пішли, Снігурка.
Отже, так закінчилась наша вистава. Кожен кінець має свій початок, а кожен початок має свій кінець. З вами був Інокентій Бест.